Якщо ви знайшли мертвого їжачка в холодні місяці, не ховайте його і не викидайте. Ніхто не хоче бачити у себе у дворі або на дорозі мертву тваринку. Але це може бути їжак, що впадає в сплячку з листопада до березня. Вони зазвичай риють ями, щоб залишатися в безпеці, але у нас все менше і менше зелених насаджень, кущів або лісів, і їм стає все важче знайти безпечне місце, щоб перезимувати зиму. Деякі можуть прийти на ваше подвір'я у пошуках безпеки і тепла, щоб впасти в сплячку. Деякі настільки втомлені пошуками, що зрештою сплять у різних дивних місцях, наприклад, на узбіччя доріг чи тротуарах. Під час сплячки їх серцевий ритм і загальна робота організму трохи сповільнюються з метою збереження енергії, що може збити людину з пантелику, і вона подумає, що їжачок мертвий. У будь-якому випадку, якщо ви побачите нерухомого їжака, переконайтеся, що він знаходиться в безпечному та теплому місці. Якщо ви знайшли їжака у себе на подвір'ї або десь на вулиці, зробіть нору в картонній коробці та в сухому, безпечному, тихому місці, щоб він міг провести там холодні місяці. Їжачки – вимираючий вид, абсолютно нешкідливий і дуже важливий у нашій екосистемі. Вони поїдають жуків, равликів, жаб, ящірок, змій, зокрема отруйних. Вони також знищують мишачі гнізда. Вони не бояться ні бджіл, ні ос. Їжак може легко зруйнувати осине гніздо і з'їсти його мешканців, не звертаючи уваги на їхні укуси. Вчені давно помітили імунітет їжаків до сильних отрут, у тому числі до укусів гадюк. Цей феномен протиотрути досі невідомий вченим. Будьте обережні, побачивши їжака в холодні місяці. Вам нічого не варто допомогти такій потрібній тварині.